Тепер вже офіційно працівники ТЦК можуть відкривати вогонь на ураження, коли будуть відчувати загрозу власному життю. І що це означає? Це означає, що тепер офіційно ТЦКшники дорівнюють оркам, тобто росіянам, кадирівцям та бурятам, які прийшли на українську землю вбивати цивільних українців. Тобто одні вбивають цивільних українців, інші також будуть вбивати цивільних українців офіційно. І ви, напевне, хочете сказати: ти нічого не розумієш, так буде тільки тоді, коли хтось нападе на ТЦКшників зі зброєю. Ну давайте промоделюємо ситуацію. Ось, наприклад, п'ятеро ТЦКшників намагаються запіхати одного чоловіка в бус. Він виривається та біжить від них. Вони бачать, що він убігає від них, і що вони відкривають по ньому вогонь. Вони його знищують, а потім розказують, що це він хотів на них напасти. Тобто тепер офіційно ТЦКшники нічим не відрізняються від орків.